Є такий варіант.
Ще на диво в мене реально грає, а не викидає.
Так, ми повертаємось. Бо клятий DarkTide, що ти робиш просто? У мене з сталкером таких проблем не було.
Бля, та Сталкер взагалі просто ідеальна гра, альо.
Так, Reconnect. Я намагаюсь повернутися до вас.
Плюс. Боту просто П плюс П.
Ну, тому що, да. Маленький просто, він нічого не боїться.
Та на нього цей, блядь, суїцидник біжав, він просто дивиться на нього, стоїть і дивиться.
Ну, блін, Андрій, диви, він просто приймає свою долю.
Навіть не пуляє.
От, будемо чесні. Він просто, блядь, от. Ну, як там казала ця із Гри престолів, що ми кажемо Богу смерті, так, оце не сьогодні.
Давай.
Так, яку нам... А ну, фу. Так, яку нам...
Зайшов.
Так? Яку нам там сторону бігти?
Туди.
Та наче або сюди, або туди.
Куди ти біжиш?
Так, тут гранати є. Там є ящик з патриками.
А не, ми вернулися.
Угу. Ну, це...
Ми від вас приїхали.
Я зрозумів, да. Ну, погнали. Віка, якщо ти мені пишеш на телегу, я якби не можу зараз по об'єктивним причинам прочитати твоє повідомлення.
Диви, блядь, який кавальор.
Який кольор, блін, там ця заміжня дівчина, якби.
І що?
Кавалер. І що? Це, по-перше, по-друге, вона заміжня за азовцем, якби. І Азов Family, якби, цього... Я був би останньою паскудою.
Блядь, кого це коли зупиняло, альо?
Мене це зупиняє, тому що це мій побратим, вважаю.
Знаєш, що як там це називається, блядь? Серцю не накажеш, хую моє.
О, бля, ні. Мене це зупиняє, якби. Прям на всі 100%. Тому треба бути останній... Так, о, я вам снайпера знайшов.
До того ніхто не блядь, не заважає чи не забороняє спілкуватись. Ні, ну є такі йобнуті дегенерати.
Ні, спілкуватись так, ну питань немає, якби, ось.
Є такі дегенерати, які, типу, блядь, не дай Бог, я, блядь, тільки побачу, що ти з якимось мужиком, блядь, спілкуєшся.
Ну так. Та ні, ну ж тут же ж якби є довіра.
Ні, ну є ж такі дебіли, блядь.
Ну, є ж такі, звичайно.
Їх насправді їх настільки багато, блядь.
Бля, ти коліно зламаю, бля.
Ну да-да-да.
Нам сюди.
Як там, блядь, я тобі колінні чашечки попрострілюю.
Навіть
Ну так.
<clears throat> Та й взагалі. 30 років — це найкращий. Знову мене викинуло, заєбісь.
Може, Андрій, може ти спробуєш цим побути серваком? Ну, після цього.
Так мене викидає.
Ну, може, це за мене тебе викидає. Ось. Бо я нестабільний сервак.
Так тут ми ж на сервері граємо. Яка різниця?
Блять, так, я забув. Це відміна, якби.
Це, мені здається, це у них проблема якась. Або Steam,
а
або Steam, я не знаю, блядь.
це в якій раз ви цю місію пробуєте?
Я вже затрахався, блядь. Я вже не можу відрізнити, де, блядь, приколи гри.
І, Персі, я не до кінця. Що пробуєте?
Цю місію.
Ну, ми вчора один раз її грали.
Я вже її п'ятий, блядь, проходжу.
П'ятий? А чому ми їх тоді проходимо?
Мгм.
Є питання.
Ну, тому що ми, блядь, тому що тричі зливались.
Ні.
Вчора мене викинуло, ні, ну да, це п'ятий, сьогодні тричі.
Да, вчора тебе точно викинули. Нам вниз, хлопці, нам ось тут внизу ми стоїмо, там, де я ось.
Вчора викинуло, сьогодні тричі заливались.
І якби кайфуємо тут. Я зараз при Вікторі скажу, хто хоче пограти в Pummel Party? Кого є Pummel Party?
Що, що, що?
Pummel Party, хто хоче пограти?
Що це таке?
Це гра там, де ви там всілякі ці завдання робите.
Снайпер.
Так, там снайпер воно зверху, я вам помітив. Бо диви, як відчайдушно б'ється просто. Подивися на цю машину. Ні, я не хочу виходити, там багато кулеметників. Так.
То снайпер.
Та не тільки снайпер.
Я
Це ти валяєшся там? Персей, зайди назад, просто хай вони до нас йдуть, а не ми до них.
це бот. Це або на бота
Так фіг на нього. Тут він точно нам нічим не допоможе, якби. Обережно, біжить цей.
приятель Данников зробив реліквії.
Ще є снайпер. Я відмітив.
Блядь, у мене якраз на ньому,
І всі така
Я бачу, бачу, бачу.
блядь, закінчилось.
Відбігай!
потрібно його вбити.
Господи, скільки їх тут, а?
Так, ну ви ці, як там його. Ветерани, ви ж дальній бой в нього.
Я вбивав, мені потрібно зарядитись.
<clears throat>
Якби. Я відповідаю за великих дядьок. От. А ви все інше. Кулеметник. Оце ось хлопці, це мої.
Кого вони не наб'ють?
Граната обережно.
Так то в мене набої скінчились.
У когось. На, тримай набої.
Якщо є.
Бачу, бачу. Я кинув набої.
Я хоч ветеран, але я більше по пониженню. А, і приятель великих дядок є теж.
Обережно. Я його відтолкнув. Обережно. Кому погано стало.
Да, блядь, два бомжа. Звідки вони взагалі вилізли?
Вони позаду стрибають зверху інколи. Плюс позаду тебе є фігня, ось ворота, які потрібно інколи там час від часу зачиняти.
А, вон там ще стоять.
Ось.
Та я знаю, я вже зачиняв.
Снайпер. На ти, блядь. Ніжиком в голову, блядь.
<clears throat> Ніжиком. Да йди в сраку.
Так, граната обережно. Ага. Уху-ху. Вогник, вогник, блядь. Ти падло, блядь. Ти думав, блядь, імператор тебе не покарає, падлюка ти така.
На мене дуже снайпер, блін.
На тобі в голову. І тобі в голову, і тобі в голову. Бо я є лють.
Та де ти, блядь, взявся?
Так, що у нас тут?
Йоб же ж. Бля, да вони просто з-під землі.
Обережно. Вони позаду спавняться.
Уи! Та ні, я тільки що бачив, як, блядь, просто штук 5 тупо з-під землі.
Фу-фу-фу-фу.
Все. Після мене залишилась коробочка.
Ми тебе врятуємо, ми тебе не кинемо.
А це моя коробочка була.
Так.
Клас.
Чекаємо. А я поки оце упарюсь. Побіг, побіг. Отак просто. Як ПВОшник. Сольовий.
Нарешті, блядь.
Так, піка. О, чую, чую, чую. І ще раз, так що? Вона не багато коштує, ця гра, насправді. Вона чисто така мемна.
Закинь в Дискорд ще зараз я.
Pummel Party зараз.
Мені дали жовтий плазмаган.
Let's go.
300, 340.
Ну все, бери цей МБА, хоча, можливо, тобі не сподобається, тому що його потрібно заряджати, щоб для пострілу і в нього перегрів є.
І перегрів.
У мене бережений імператора Сангвіній. Найкращий примарх ever. Блін, а мені цей лазган таки ніколи не дадуть, так?
Чутно мене, ні?
Чутно, чутно.
Блядь, мене ще світло мігає, заїбало, блядь.
Андрій, знаєш, що спробуй? Дивись, коли ти заходиш в гру, там, ну, меню, да, цей лаунчер відкривається. Спробуй в налаштуваннях зробити менше цих потоків процесора на гру. Зменшити їх.
Навіщо?
Гра буде більш стабільною. Ну, це в мене особисто, ну, по особистому досвіду, хоч в мене така фігня.
Це допоможе з тим, що в мене світло мігає?
А, <laughs> ні.
Якщо допоможе, блядь, я взагалі все зроблю.
Один, да, що це один потік, так? <laughs> Процесора. І все. Так.
А що ти кажеш, плазмаган?
Його він потужний, але його потрібно заряджати. І в нього є перегрів, така фігня.
І зник. Клас.
Алло?
Блядь.
Чуєш мене?
Да-да-да. <clears throat> Що він потужний?
Ну, він дуже потужна. Це дуже потужна зброя. Ось.
Ну, я бачу, блін. 500
Але є деякі нюанси, що в нього є перегрів, його потрібно заряджати постріл. Але він роз'юбує.
разів, да?
Так.
Хорошо.
Там чи з двох, чи з трьох просто я не відникаєте грєміни.
Ну, спробуємо. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Пів-пів-пів-пів-пів.
За ним не попаняєш взагалі швидко.
Угу.
Байдуже. Ік-ік.
Все, нарешті мастері по замирання і сапи не перекачані.
Я ж хотів цей докачати вогнемет, а я туплю. Ну, вітаю, тобі скін мали дати. За прокачку.
Що? Знову викинуло, блядь?
<laughs> Блін.
Що?
Ну, написано, що ти приєднався. А потім ні. <laughs> Не зрос тебе. Просто гра бачить, що ти там десь там, наше це не мікро, там секунду десь там щось якось. Ну і все, пішов ти у сраку. Странний козел, як там кажуть, да? Я написав назву гри.
Я не буду.
Ось. Так, Андрій, що вже в паті? А, це він, бля, місію <laughs> пропонує.
От є стрижка, типу, цей оселедець?
Ні, тільки андеркат наче. Таке.
Хуйово. Можна було б зробити цього, блядь. Казак. Як він, блядь?
Голота.
Пропала грамота, блядь.
Яка грамота?
О, ти що, не бачив? Фільм називається "Пропала грамота".
Пропав грамота? Блін. А, це типу там і комедія така напів, ну, там десь пісні співала, лежала ця риба з раком, риба з раком, да, оця з Пастернаком.
72-го року. Український. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да.
Да.
Єбійший фільм, до речі.
Охуєнний, так? Дуже приємний для перегляду.
Я його влітку перший раз подивився і потержав, блядь.
Ну, чудовий, да.
Цю
Ну, пити не будемо кому, ні. Ну, давайте тоді. <laughs>
по відеречку маленькому.
Да. Так, блін, там через двері, так? Ну, тож знав.
Танцювала риба з
Ех. Риба раком, да. Блін, Пастернак це ж якийсь цей, ну, як типу, ну, укропи, ну, щось таке, типу, я наче. Оце я влучаю.
А, тут затримка перед пострілом є.
Плазмогані? Ні, ти заряджаєш прям. Ти натискаєш?
Ні, якщо просто пульнути,
А.
то є затримка.
Ти маєш зарядити це початку.
Ну, типу, поняв, воно, напевно, затримка, тому що воно там на мінімально заряджає його.
Та нічого не треба заряджати. Ну, воно само заряджає, да.
Мінімально. А так, що прям потужно тобі потрібно, то це якби.
Якщо просто лівим. Та воно перегрівається одразу, блядь, на потужнічах. Так, блядь, я не розумію, а на що це за зброя така?
Ну, вона класна.
Та ти поки строльнеш, це хіба що, типу, ти мілішник і взяти собі ось таку історію проти хевіків якихось, воно взагалі проти хевіка ж має працювати, правильно?
Ну так.
Ну, воно прям от великі цілі розйобує просто тільки так.
Ось. Ну ладно.
Дамантін, я біжу до тебе, мій маленький.
А адамантита точно забагато не буває.
Ну, це саме рідкий основний ресурс.
Лазган краще.
Ну, кожному своє ж говорю, ну, це.
Але проти хевіків, да, прям балдюж. А, ні? Серйозно? Або я промазав, або, напевно, все ж таки промазав.
Оу.
Да. А, прикольно, мене через стіну задубашило.
А ну сюди.
У, anyone help me? У.
Зараз, зараз. У мене тут просто теж клієнт.
Я вже не встигну, напевно. А ні, встиг, встиг. У нас бот лазанья майже. Ляп.
Я впав.
<clears throat>
Бля, та вставай.
А вони тут, я не знаю, через цю стіну стріляють.
А! І я тут такий, да?
Найс.
Бот, давай, зроби єдине, що ти маєш зробити.
А їх там просто дохера. Мяу, мяу.
Що ж поробиш, якщо їх багато? Так, зараз воно, де там мене. От так. Ой.
About what's going on up Spire? Nah, mine neither. But when the noble